Всі кошти зараз з минулого року, які заробляє міграційна служба, які сплачують люди за закордонний паспорт, адмінпослуга, яка надається, і держмито залишається в місцевому бюджеті. Тобто ці кошти, за які місцева влада може робити покращення для своїх містян, для своїх громадян. І, зокрема, за минулий рік тільки по місту Ужгороді надійшло понад шість з половиною мільйонів гривень тільки за закордонні паспорти. В цілому по області понад двадцять мільйонів гривень, двадцять п'ять мільйонів гривень надійшло до місцевих бюджетів. За ці кошти ми, міграційна служба, зверталися в ті райони, де немає ще біометричних станцій для оформлення закордонних паспортів, з проханням затвердити певні програми для розвитку цієї інфраструктури, для того, щоб надавати ці послуги в тих районах, де немає ще можливості.